Здоровенькі були. Якщо ви вже підписані на наш канал, то, по-перше, дякую, а по-друге, мабуть, ви помітили, що я пересів з цього помаранчевого крісла на ось цю новинку від Anda Seat Kaiser 4 XL. У цьому, не побоюсь цього слова, неперевершеному фіолетовому кольорі. Я вже місяць на ньому сиджу, працюю, граюсь, дивлюсь щось, тож настав час розповісти вам про нього. А перед тим, як почати, хочу нагадати, що немає жодної об'єктивної причини, чому б не підписатись на наш канал. Я тут роблю огляди, порівняння різних цікавих гаджетів, а також розповідаю про свій власний досвід використання ними. Тож приєднуйтесь, ставте колокольчик, щоб не прогавити нові відео. Будемо дуже вдячні. Ну а тепер давайте починати. Смачного! Дизайн та конструкція. Почнемо з того, що це нове крісло 4XL насправді не замінюють попередню модель 3XL, ось це помаранчеве, а просто розширяє асортимент крісел від Anda Seat. Незважаючи на те, що з першого погляду вони досить схожі, насправді вони різні по функціональності, формі та особливо по відчуттям, про що я сьогодні вам розповім. Крісло приїжджає у величезному пакуванні, яке з кріслом важить близько 35 кг, тож майте це на увазі. Процес збірки цього крісла, чесно кажучи, я навіть не знімав, бо це настільки легкий та зрозумілий процес, особливо враховуючи те, що тут є інструкція з детальними фотографіями, покроково, як це все робити, тож я просто не бачу в цьому сенсу. Сам процес збірки займає хвилин 20-30, в залежності від того, наскільки поспішати зібрати його, щоб нарешті на ньому посидіти. Якщо порівнювати розміри 4XL та 3XL, то загально вони схожі, проте деякі відмінності в них є. Мінімальна висота крісла збільшилась на пів сантиметра, максимальна на сантиметр. Мінімальна висота сидіння від підлоги збільшилась на 1 сантиметр, а максимальна на 1,25 сантиметра. Мінімальна висота підлокітника збільшилась на 1 сантиметр, а максимальна зменшилась на 4 сантиметра. Тут не помилка, якщо що, у нового крісла дійсно діапазон регулювання висоти підлокітника став менший. Ширина сидіння залишилась такою самою. Зміни невеличкі та не вплинули на рекомендації по габаритам людини, яка буде на ньому сидіти. Все так само для версії XL це зріст до 210 см та вага до 200 кг. Але якщо ви менш компактних розмірів, то майте на увазі, що у цього крісла, так само як і у 3XL, є більш маленька версія, яка називається 4L або 3L. Тобто не XL, а L. Та на таких кріслах, якщо ви менше, то вам буде зручніше сидіти. Майте це на увазі. А що стосується саме XL-версії, хочу зауважити, що усі ці зміни по пару сантиметрів ніяк не впливають на відчуття від сидіння. Якщо б не цифри у специфікаціях, я б, чесно кажучи, про це б і не знав. Проте висота важлива, особливо підлокітників, бо треба, щоб у вас була можливість закатувати крісло під стільницю. Тож раджу це вимірювати, коли обираєте собі крісло. А ще якщо не знали, то крісло потрібно обирати так, щоб при згибанні ваших колін на 90 градусів ваші стопи були рівно на підлозі. Це, якщо що, так правильно обирати посадку та висоту сидіння, щоб вам було комфортно та ви сиділи правильно. Kaiser 4 XL має новий ексклюзивний фіолетовий колір, який у житті виглядає ще краще, ніж на фото чи на відео, яке ви зараз дивитесь. Дуже прикольно виглядає, незвичний такий колір, він доволі такий соковитий. Та, що мені особисто дуже подобається, він дуже виділяється від заднього фону. Під час зйомки це прям дуже важливо, та цей колір топ для цього підходить. Загально тепер є вибір з 8 кольорів шкіри та 2 варіанти з тканини. На моменті, коли я вже почав говорити про матеріали, хочу трошки додати з власного досвіду. Я, коли знімав огляд на цей 3XL, я говорив, що влітку, коли почнеться спека, напевно, я буду жаліти, що я обрав саме шкіряне крісло, а не тканеве. Проте я усе літо просидів на ньому. У цій кімнаті кондиціонер працював далеко не завжди, по усім відомим причинам. Так, на цьому кріслі дійсно трошки парило, але я не можу сказати, що я прям стікав з нього, та мені було якось прям дико дискомфортно. Це не так. Це з мого власного досвіду, я про це не чув на інших каналах. Усі говорять, що дуже спекотно, неможливо сидіти. Чесно кажучи, я такої прям проблеми не відчув. Причому, ще раз говорю, я просидів на ньому усе літо, та в ось цій кімнаті було прям дуже спекотно. Та сказати, що прям я жалію, що я обрав шкіряне, я не можу. Але все ж таки, якщо переймаєтесь на цей рахунок, то треба обирати тканеві крісла. Вони влітку дихають, а взимку, як то говорять, більш козі. Ну, тобто більш затишні. Але для себе я вирішив, що я все одно буду сидіти та обирати наступні свої крісла, коли буду їх обирати, саме зі шкіри, бо вони просто практичніше. Будь-який бруд, будь-які ляпки, усе витирається просто вологою ганчіркою. А враховуючи те, що молоде покоління, моя донька дуже полюбляє посидіти на кріслі тата та щось жувати або пити, то для мене це дуже важливо. Якщо б вона так би сиділа, як на шкіряному, та постійно би щось їла, коли дивиться монітор, то, чесно кажучи, мені здається, що тканеве мені було б вже потрібно міняти або робити якусь хімчистку. З шкіряним ніяких проблем, я просто протираю ганчіркою, та все воно як нове. Так тут ще на нової моделі сама шкіра стала іншою, більш міцною та стійкою до плям. Тактильно, причому вона стала більш м'якою. Як це буде виглядати з часом, покаже тільки час. Шкіра на 3XL після практично року експлуатації все ще виглядає як нова, та немає жодних нюансів, тож у мене немає сумнівів, що на новому кріслі теж все буде триматися просто роками.
У сидіннях та спинці, так само як і у попередника, всередині знаходиться піна з ефектом пам'яті Memory Foam. По жорсткості вона середня, якраз така, щоб не провалюватись, але було м'яко. Наповнювач цей з часом не прогинається, форм не втрачає, та це перевірено не тільки мною, а й багатьма моїми друзями, які користуються кріслами Anda Seat. У мене в офісі є крісло, на якому сидять вже 5 років, та воно досі виглядає просто як нове. Без перебільшень, ніяких ознак того, що воно вже у використанні 5 років. Тож єдина причина, чому ви можете змінювати крісло Anda Seat, це покупка нової моделі з якоюсь новою цікавою функціональністю, або вам просто хочеться крісло іншого кольору, я не знаю, якось оновити свій сетап, та ви купляєте нове крісло anda seat. При цьому попереднє своє крісло ви з легкістю можете продати, та не те, щоб там воно буде багато втрачати в ціні, бо воно навіть скрізь роки продовжує виглядати просто як нове. Та це факт, перевірений. Каркас сталевий, вистачить його, напевно, навіть не на роки, а на десятиліття. Алюмінієва основа теж надміцна, до неї встановлюються поліуретанові колеса, достатньо м'які, катаються по підлозі супер тихо. Ну і магнітна подушка – це взагалі топ, бо дозволяє легко та швидко обрати її розташування на спинці, в залежності від того, як ви саме сіли цього разу. Чохол знімається для прання, а всередині знаходиться піна Memory Foam з охолоджуючою гелевою пластиною. Нові можливості. Тепер давайте розповім безпосередньо про нові можливості крісла Kaiser 4 XL, чим воно відрізняється від Kaiser 3XL. Ключові відмінності дві. Ну, три, давайте так. Трошки змінились розміри, але це я вже розповів. Також тут тепер 5D підлокітники замість 4D та нова адаптивна підтримка попереку з можливістю регулювання куту її нахилу. Давайте покажу, бо так не зрозуміло. Підлокітники тепер складаються з двох елементів та мають можливість зміни куту передньої частини. Вони можуть бути у горизонтальному положенні, а також у двох різних піднятих положеннях. Зроблено це для того, щоб можна було сідати у такій позі з телефоном чи геймпадом та зменшувати навантаження на ваші руки. Це дійсно зручно, хоча й потребує деякого часу, щоб знайти свій дзен по регулюванню. При цьому з ними зручно не тільки з телефоном та геймпадом, а й, наприклад, з ноутбуком, якщо є підставка з регулюванням висоти. Я так доволі часто працюю, мені подобається. Дуже прикольне рішення та насправді зручно. А ще на цих підлокітниках тепер немає такої великої кількості кнопок для регулювання. Наприклад, для усіх змін у положенні на 3XL було потрібно затискати певні кнопки, які знаходяться в різних місцях. Та якщо ви це робите не так часто, запам'ятати, Яка кнопка за що відповідає, насправді доволі складно. А на 4XL кнопки є тільки для регулювання висоти та нахилу цього переднього елементу. Усі інші регулювання потрібно робити, просто прикладаючи зусилля. З одного боку, це прикольно, бо ти можеш дуже швидко та інтуїтивно змінювати їх положення в залежності від того, як ти сидиш зараз та що ти робиш зараз. Проте є й зворотня сторона. В деякі моменти це трапляється випадково. Коли, наприклад, мені потрібно потягнути крісло, трошки його там якось переставити, я іноді змінюю положення цих підлокітників. Це не те, щоб критично, бо знову ж таки я назад це можу повернути все без натискань будь-яких кнопок. Проте такий момент існує, та якщо ви з тих людей, які обирають одне положення та воно тримається роками, то це може бути, ну, не досить зручно. Я просто постійно все, все, все змінюю. Я кожен раз саджусь, та я кожен раз під різним нахилом, під якоюсь іншою позою сижу, бо проводжу дуже багато часу, то мені важливо, щоб крісло ось по-різному стояло, щоб я не сидів в одному положенні 10 годин в день. Друге нововведення – це адаптивна підтримка попереку. Тут, по-перше, так само, як і на 3XL, є вбудована пластина, яка регулюється двома гвинтами, які розташовані з двох боків крісла. Ліворуч ви налаштовуєте її положення по вертикалі, праворуч по горизонталі. Завдяки цьому ви можете налаштувати її положення відповідно до ваших форм для максимального комфорту. Але ця можливість була і на 3XL. Це ключова відмінність Kaiser 3 від Kaiser 2, ось ця історія. Але з четвертою версією пішли ще далі. І тепер цю всю підтримку поперека можна налаштовувати та змінювати кут її нахилу. Фіксується вона у чотирьох положеннях з кутами 3, 7, 17 та 24 градуси. У сидінні є відповідний важель, завдяки якому ви робите ці налаштування. Ось з цією новою можливістю треба гратись. Якогось ідеального універсального положення немає, та все залежить, у якій позі ви зараз сидите на кріслі. Я за цей місяць її то повністю розкладав, то складав, то десь посередині, та у різних ситуаціях мені подобалось по-різному. Загальна ідея класна, дійсно можна дуже швидко та зручно змінювати відчуття від цього крісла, окрім того, що більш його, так скажемо, оптимізувати під ваші форми, так ще й трошки змінювати цю підтримку в залежності від того, як ви зараз саме сидіте. Ось так, ось так, стікаєте по кріслу, знаєте, як ось так грають. Все ж по-різному, тому ця штука легко дуже одним важелем налаштовується. Прикольно. Що ще?
Окрім нових налаштувань, 4XL, звісно ж, може змінювати кут нахилу спинки від 90 до 160 градусів, що практично лежаче положення, а також є механізм гойдання у діапазоні 30 градусів з можливістю фіксації нахилу у певному положенні. Газліфт 4 класу, діапазон регулювання по висоті 8 см. Ще раз хочу додати, що така велика кількість налаштувань у житті – це дуже доречно та практично, бо коли ти проводиш дуже багато часу за комп'ютером, дуже важливо обрати не тільки зручне крісло, а обрати крісло, яке може якось змінювати трошки положення, та щоб це положення можна було оптимізувати по те, як ви саме зараз сидите та що ви зараз робите. Та ось ця швидка та зручна оптимізація – це точно про Anda Seat. Заключення. Як я й говорив на початку відео, 4XL – це не заміна 3XL, а розширення модельного ряду. Вони різні за формами та функціями та, звісно ж, різні за ціною. Глобальна посадка на них схожа, проте на 4XL більш суттєва підтримка попереку, з більшою можливістю налаштувань у більшу сторону, тоді як на 3XL цю підтримку можна практично заховати у спинку. Тож перед цим, як купляти крісла, будь-які, не обов'язково anda seat, я завжди дуже раджу посидіти на них та зрозуміти, на якому кріслі вам зручніше усього. На кріслах anda seat можна посидіти в магазинах Citrus, наскільки я знаю, вони є в усіх магазинах. Можна прийти, подивитись, пощупати, посидіти, обрати з різних форм, з різних розмірів та зробити свій вибір. Мені особисто новинка сподобалася. Я говорю відверто, що мені було потрібно трошки часу, щоб звикнути до більш суттєвої підтримки попереку, бо на 3XL її можна було повністю прибирати. Тут вона все одно залишається навіть у мінімальному положенні. Мені було потрібно, зайняв час знайти дзен, в якому мені дійсно буде зручно. Я його знайшов. Та ось коли знаходиш дзен положення, це просто неперевершено. Посилання на 4XL, на 3XL я залишаю в описі. Якщо буде цікаво, переходьте, дивіться. Я прямо у відео говорю, що це коштує близько 25 тисяч гривень, це флагманське зараз. 3XL зараз коштує близько 20 тисяч гривень, проте в anda seat є інші моделі, більш доступні, з меншою функціональністю, проте з такою самою надійністю, що, напевно, найголовніше. Усім дякую за увагу, ставте вподобайку, якщо сподобався відос, підписуйтесь, якщо досі цього не зробили. Усім дякую за увагу, мирного неба, слава Україні, до побачення.